Сотні автономних дронів патрулюватимуть океан, виявляючи рух російських субмарин і захищаючи критичну інфраструктуру. Заявляють у Міністерстві оборони Великої Британії. Для цього будуть використані магнітні стрічки з акустичними сигнатурами ворожих кораблів і підводних човнів, що зберігаються в архівах. Ці дані збирали понад півстоліття фахівці Королівського флоту, які полювали на підводні човни. Раніше ці записи були важкі у використанні, але тепер вони стали в пригоді завдяки новим технологіям. Система Lura, розроблена європейською компанією Helsing, використовує штучний інтелект, щоб висвітлити океани і знаходити російські підводні човни. Lura може розрізняти навіть кораблі одного класу за їхніми унікальними шумами. Система складається з мережі підводних сенсорів, які працюють як супутники під водою. Планери дрони з сенсорами можуть місяцями патрулювати море, вишукуючи підозрілі звуки. Це особливо важливо для захисту підводних кабелів, що забезпечують зв'язок між країнами.